За щоденною чистотою вулиць Шостки стоїть наполеглива праця комунального підприємства «Шостка-Зеленбуд». Не дивлячись на тяжку працю, зеленбудівці нерідко стикаються з непорозумінням і навіть критикою. Нашій знімальній групі вони розповіли про свої будні та щоденні виклики.
Комунальне підприємство «Шостка-Зеленбуд», воно разнопланове і включає багато різних видів робіт. Основними видами робіт це є прибирання території, прибирання урн, також є систематичне очищення від ґрунтового покриву нашого міста. Також ми займаємося доглядом за газонами, квітниками, косінням трави не лише на території нашого міста, але і включається вся громада.
А ще працівники підприємства проводять очищення та промивання зливоприймальних колодязів, аби вулиці міста не були підтоплені після дощів. Велику увагу приділяють прибиранню на кладовищах. Незважаючи на те, що нещодавно висаджені квіти стають об'єктом крадіжок, працівники Зеленбуду не опускають рук і продовжують озеленювати місто. В оранжереї кипить робота, вирощують чорнобривці, сальвію, жоржини, левизи, невибагливі однорічні квіти, стійкі до місцевого клімату. До речі, підприємство безкоштовно надає розсаду всім охочим для озеленення.
Ми знаходимося з вами в оранжереї, де ми засіваємо розсаду і потім висаджуємо її по місту нашому. Ну і плюс ми багато розсади роздаємо підприємствам, ось різним закладам роздаємо. І взагалі будь-хто в нас може звертатися і брати розсаду для того, щоб озеленити город наш. Ми будемо дуже раді допомогти в цьому.
На жаль, перед Новим роком оранжерея Зеленбуду постраждала від ворожої атаки.
Зараз ми потроху відновлюємося від підприємств своїми силами. На даний момент в оранжереї були, випали стіни, ось осипалося скло. І ми в цьому році по своїми силами відновлюємось. І в цьому році ми вирішили у теплиці, щоб пришвидшити ну, схід, сходи розсади, тому що зараз все відкрите і холода. Ми у теплиці зробили маленьку, ну, маленьку теплицю, е, таку, щоб на перший час можна було висадити розсаду.
Важливу підтримку підприємству надають люди, залучені до громадських робіт через центр зайнятості.
Я на підприємстві працюю з дві тисячі двадцять другого року, із жовтня місяця, і у десь приблизно у лютому місяці ми вже Почали набирати групи із центру зайнятості. Першими групами були групи внутрішньопереміщених осіб, які були дуже добросовісні, гарно працювали. Я їм ще досі дякую за це. Багато, деякі люди, із, які були у нас з центру зайнятості, вони в нас залишилися на постійному. Кожен рік ми збільшуємо групи, які допомагають у прибиранні місця. У нас зараз на даний момент працює дві групи. Загальна кількість людей десь приблизно двадцять п'ять чоловік.
З восьмої ранку очищує бордюри по вулиці Шевченка Мирослава Остапчук. Жінка працює на громадських роботах другий рік.
У тому році я прийшла на, на півроку, в цьому я сподіваюся, що буде так. Ще помімо цих громадських робот, ще як закінчуються ці, ми йдемо на суспільно-цивільні роботи, дрова в'яжемо.
Люди, ті, які в нас бувають, вони починають цінувати працю комунальних служб. Вони проходять через це, вони прибирають за, можна сказати, і за собою, і за іншими сміття, яке кожного дня у нашому місті перелопачується дуже багато.
Часто під час прибирання працівники знаходять загублені речі.
У нас є певний ящик, куди ми складаємо ці знахідки. Про знахідки ми розміщаємо у Фейсбук. Найбільше це поширене – це сережки, гроші, гаманці. Також знаходиться багато ключів, телефони ми знаходимо.
Окрім звичайних завдань, Шостка-Зеленбуд має у своєму арсеналі унікальну для міста машину – водовоз.
Може забезпечувати питною водою, якщо виникне така необхідність, наше місто і громаду нашу. Лікарня звертається до нас, якщо у їх нема води для гемодіалізу, ми подаємо їм воду.
На підприємстві працює переважна більшість жінок. Війна внесла свої корективи і багато чоловіків були мобілізовані. Тому на роботу приймають і пенсіонерів. Нещодавно до колективу приєднався сімдесятитрирічний водій. Наталія Шляхова зауважує, зеленбудівці віддані своїй роботі, адже до того, як вона очолила підприємство, працівники не отримували зарплати майже рік. І незважаючи на це, люди не звільнялися, а продовжували прибирати місто за будь-якої погоди.
Я вже тридцятого мая буду працювати двадцять два роки. Мені подобається, що ми робимо город чистим і охайним. Ми працюємо і в сніг, і в дощ, і повітряні тривоги, аби місто було чистим. Я бажаю мешканцям, щоб не смітили, щоб люб-, любили свій город.
Плани на майбутнє – це розвиватися, надавати більше послуг нашим громадянам міста, Виконувати більше роботи, розширювати штатну одиницю для того, щоб у нас було більше робочих місць для населення, і дбати про те, щоб наш город був чистіший.